Занесло.
Та я знаю.
Аж на трикутник.
На тропу війни.
Доброго здоров'я.
Добре.
Посвідчення, документи є, все нормально.
Все нормально, тільки я не маю права тут стояти. 10 метрів від перехрестя, десь кудись треба тікати, бо порушую.
Ви показали документи за той час, що ви не роз'яснюєте. Було право так зупинити.
Ні, ну. Прошу?
Включив аварійки і стоїте.
Ну, як включив аварійку? Я не маю права тут стояти.
Руху і так нема, права нема. Тобто зупинили, то треба було зразу прийняти.
Ні, ви не маєте права мене зупиняти.
Вас зупинили. Що?
Ви не маєте права мене зупиняти, я не маю права зупиняти.
Треба було проїхати, де можна зупинитися. Я би підійшов до вас.
Ні, ну ви показали паличку, я хотів вияснити.
Я вам показав зупинитися, що ви вам хочете зупинитися, де вам зручно, зупиніться, підійду.
Може щось сталося, може хтось.